Величезний привіт. З дев'ятого по п'ятнадцяте включно жовтня акції в магазині Сільпо. Йдемо з вами на продукти, точніше овочі і фрукти, потім підемо на цінотижики. І я буду намагатися показати як мога найбільше а, хороших продуктів, тобто ціни на продукти з хорошими знижками, а, щось повиривати, щоб вам зекономити трішки гроші, нам з вами. Так, добре, давайте починаємо із овочів і фруктів і потім цінотижики. По сто дев'ятнадцять гривень виноград, я заокруглю копійки в більшу сторону. Для зручності вісімдесят гривень кишмиш, рожевий також по сто дев'ятнадцять, помело по дев'яносто вісім гривень, є груша по п'ятдесят і по сімдесят гривень, слива сорок п'ять і ще якась груша є по шістдесят три гривні. Так, гарбуз по тридцять гривень. Ну, є, бачите, два види гарбуза по тридцять гривень і якісь ще є по вісімнадцять. Томати чорні по дев'яносто дев'ять гривень, томати рожеві по сімдесят гривень і томати українські, он там вони, бачите, по п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Так, огірочки по вісімдесят вісім гривень, так різко раз, сорок, сорок і вже вісімдесят, майже дев'яносто гривень. Перець солодкий капі дев'яносто п'ять гривень, червоний по вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Капусточка двадцять чотири гривні. А, звичайна капуста, це яка молода написано, це молода. А така звичайна по дванадцять гривень і капуста пекінка по зі знижкою п'ятдесят відсотків по дев'ятнадцять гривень.
Очищені, пофасовані, зручно готові, зачекалися на вас у відділі овочів і фруктів Сільпо. Купуйте, готуйте і готуйтесь смакувати. Час подбати про себе.
Яблуко Голден сорок, диня навіть ще є по п'ятдесят гривень. А яблука українські по сорок, чемпіон сорок шість гривень, по шістдесят тут ці червоні, і Закарпаття також шістдесят гривень. Апельсини по вісімдесят і лимони, бачу, що пішли до гори по дев'яносто п'ять гривень. Банани залишаються так, як були, по шістдесят п'ять гривень. Картопля, так, Лілі. Картопля Лілі для варки та запікання написано двадцять п'ять гривень. А де наша звичайна картопелька? Буряк а, відбірний по вісімнадцять гривень. Так, звичайного буряка я не бачу, звичайної картоплі не бачу. Цибуля, ну ця по тридцять гривень з Марсу, як я говорю, цибуля Марс. Морква по дев'ять, навіть по десять заокруглюю. І звичайна цибуля цінника не бачу. Минулого тижня була по... А, ось є, по сім гривень. Цибуля по сім гривень в магазині Сільпо.
Так, і ходіть на цінотижики. Що тут у нас? Подушки. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят. Вже Сільпо подушками торгує. І що тут у нас ще написано? Чохол мікрофібра, наповнювач подушки. А, так, сертифікований якийсь наповнювач і все, більше нічого. Коротше, ця, ну ви зрозуміли, не натуральне. Ціна подушки сто сорок дев'ять гривень, зато ціна бюджетна. По е, тарілки, дивіться, вони всі в одну ціну по тридцять п'ять гривень, будь-яка а, і обідня, і десертна, і глибока по тридцять п'ять гривень. Так, ставили ось такі змивки в унітаз, підвісні блоки, три штуки в упаковці по сімдесят гривень. О, поставили а, оцей Хайнц а, кетчуп. Тут а, цілий кілограм, сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, якісь батончики цікаві. Це в нас премія. Це наш, ну, власної марки Сільпо батончики по вісім гривень тридцять п'ять грамів. Для малечі пюрешка, да? Фруктове пюре в двох видах бачу. Так, тут сто грамів по сімнадцять гривень. Хто полюбляє контики, ось такий зі смаком ваніла від Конті, дев'яносто грамів по п'ятнадцять гривень. Так, що тут у нас ще на цінотижиках? Ось така кава віденська, ранкова, двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таке печиво «Хіт» а, з начинкою шоколадною, як сендвіч. Тут двісті двадцять грамів, ціна п'ятдесят гривень. Так, далі тут бачу алкогольні напої, віскі. А, так, нуль сім за ціною сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, вино двісті дев'ятнадцять гривень. Так, також вино по сто дев'ять гривень, оце і оце. І це у нас також віскі літр чотириста сорок дев'ять гривень. Льоф, здається, да, пиво п'ятдесят, а, зараз скажу вам, п'ятдесят гривень, да. А старопрамен двадцять п'ять гривень. Ось воно тут заховалося, його не видно. Старопрамен по двадцять п'ять гривень. Хороша ціна на пиво. Так, а ось цю галіцію я візьму. Яблучно-малиновий сік. Зараз на них дуже хороша ціна. А, мультифруктовий. Мультифруктовий. А що, тільки два види зі знижкою. Тут, до речі, літр по шістдесят гривень зараз. Це дуже-дуже хороша ціна. Від Флінт грінки. Так, зі смаком ковбасок. Тут вага сто грамів, ціна чотирнадцять гривень. Рулет Так, це шоколадний, двісті дев'яносто грамів, це великий, не маленький, зверніть увагу. І є ще із смаком наповнювач вишня також, двісті дев'яносто грамів. Ціна таких рулетиків по п'ятдесят гривень. Далі від Біскоті ось таке збірне печиво, я його купував не раз, воно мені дуже сподобалось. У упаковці, бачите, три види, усі смачні, чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. Шоколадка Kit Kat по сімдесят гривень, дев'яносто дев'ять грамів. І можна придбати чіпси Люкс хвилясті, тут є багато різних смаків. А, так, вага чіпсів, швидше дізнаюся на ціннику. Багато різних смаків. Ой, і тут тяжко. сто двадцять п'ять грамів. сто двадцять п'ять грамів, сорок гривень. Сніжна панда, тут двісті двадцять штук, серветки паперові двошарові. На двісті двадцять штук я вперше бачу. Зазвичай йде скільки? сто п'ятдесят, да? Або двісті. Ще двісті я мав. двісті двадцять, давайте подивимось ціну. сорок шість гривень. Дуже хороша річ, господинки, зверніть увагу, серветки вологі. Для прибирання це універсальні, тут сімдесят дві штуки, зараз вони по сорок п'ять гривень. На оцю кількість серветок сорок п'ять гривень це дуже хороша ціна, тому що в інших магазинах менша кількість набагато і дорожче. А в акції це для посудомийної машини фініш таблетки сорок п'ять штук триста дев'яносто дев'ять гривень. Перволь для прання, гель для прання вагою три літри двісті дев'яносто дев'ять гривень. Плавлені сирочки шостка, дружба або ж вершковий можна зараз придбати за п'ятнадцять гривень. Сир від Пирятин традиційний сто грамів за тридцять гривень. Є ось такий гауда з кибочками триста грамів сто двадцять дев'ять гривень. Сир моцарела сто двадцять п'ять грамів сорок гривень. Кабаноси два смаки на вибір сімдесят грамів по п'ятдесят п'ять гривень будь-які. І далі по курсу йдемо з вами на сир. Так, давайте подивимось. Ось цей звенигородський, за сто грамів сорок п'ять гривень. Звенигора голландський по тридцять гривень за сто грамів. п'ятдесят гривень Комо Кантрі. Дивно, що з намазок ніяких кремів, сирів немає. Це якась новинка, дивіться. А, це безлактозний, я зрозумів. шістдесят п'ять гривень. Я ще знайшов, дивіться, ось такий Маздам. А, так, тут сто п'ятдесят грамів. По дев'яносто гривень.
Так, і, звичайно ж, йдемо подивимося, що на ковбасах, на м'ясному відділі. Також буду показувати найнижчі хороші а, знижки. От дивіться, знижка сорок відсотків. А, так, корейка, родинна ковбаска на дровах по сорок п'ять гривень. Ситий а, двір, салямі святкова вищого сорту двадцять чотири гривні. Самобранка міланська, ковбаска сирокопчена за тридцять п'ять гривень. Ювілейний, а, альпійська, вищий сорт, напівкопчена, а паличка вагою триста тридцять грамів, її ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша знижка на ковбаску від Фару, Кременчук м'ясо, імператорська салямі, дивіться, чотириста вісімдесят грамів паличка, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Від Глобино нямські, усі зі знижкою, будь-які по тридцять гривень сосиски. Це вищого сорту. Ой, вибачаюсь, камеру не перемкнув. Від Фару сардельки першого сорту з молоком за ціною сімнадцять гривень. Я вже сказав, заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Ситий двір. Сардельки варені баварські з сиром вищого сорту за сто грамів двадцять гривень. М'ясо далі і рибка. Озвучую цінник акційний, тобто жовтий цінник, а вам, якщо потрібно щось, можете поставити на паузу і розгледіти. А свинячі реберця для тушкування двадцять дві гривні. Свиняча котлета по-дарницьки по вісімнадцять гривень. Свинячий стейк тридцять один сорок. Так, є бекон по двадцять три гривні, фарш по-домашньому двадцять одна гривня і свинячий по дев'ятнадцять гривень. Курка домашня по тринадцять гривень, куряча гомілка по дев'ять гривень, стегно куряче дванадцять п'ятдесят і крило куряче десять гривень та сорок копійок. По вісім гривень а, куряча четвертинка. Так, по дев'ять гривень куряче стегно з частиною спинки. І ходіть на рибу. Сьомга шматочок п'ятдесят п'ять гривень. Є форель стейк по п'ятдесят шість гривень. Так, форель райдужна по сорок три гривні. Товстолобик по дванадцять гривень. Набір для юшки п'ятнадцять. Лящ патерний також п'ятнадцять гривень. І карась патерний по сімнадцять гривень та сорок копійок. Мабуть, я сьогодні також візьму капусту, оцю морську капусту, дуже смачна, особливо ця а, з селерою. двісті п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень. Водний світ, оселедець пряного посолу в олії, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Мідії, водний світ, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Від Веладіс ікра з крабом в соусі, сто шістдесят грамів, шістдесят шість гривень. І є точнісінько такий самий, тільки з сьомгою, також шістдесят шість гривень.
Форель з кибочками сто грамів від премія сто дев'ятнадцять гривень. І також таку саму ціну сьомга. Яйця в магазині Сільпо чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок поштучно. Зі знижкою ось такі йогурти Активія. Тут багато різних наповнювачів, сто вісімдесят грамів, будь-який за двадцять одну гривню. Десерти від Данон, є фісташка карамель, а є ще ось такий карамель горіховий. Вони всі смачні, сто вісімдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності по п'ятдесят чотири гривні. Сметана селянська двадцять відсотків жиру сорок сім гривень. Ферма кефір два і п'ять жирністю п'ятдесят дві гривні. Є кефір один відсоток жирності, трішки дешевший сорок дев'ять гривень. А кефір Радимо два і п'ять жиру по сорок вісім гривень. Та кефір Молокія два і п'ять жиру по п'ятдесят дві гривні. В магазині Сільпо зі знижкою тридцять відсотків на вареники. Мішутка з картоплею та вершками чотириста грамів сорок гривень. Кисломолочний сир від Біло триста п'ятдесят грамів, нежирний п'ятдесят п'ять гривень. п'ять відсотків жирності шістдесят гривень. Та дев'ять відсотків жиру в акційній ціні шістдесят п'ять. Зі знижкою тісто Рудь заморожене п'ятсот грамів, листково-дріжджове сорок шість гривень. Ой, тут такі новинки в магазині Сільпо, дивіться, вже готова, мабуть, страва. Якщо нема часу, прибігли, розігріли шість хвилин у мікрохвильовій печі і їсте. Ціни, звичайно, як в ресторані. Від Хуторок млинці з сиром триста сімдесят грамів сорок три гривні. А є ще з куркою також сорок три гривні триста сімдесят грамів. А зі знижкою масло повна чаша вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят шість гривень. Давайте подивимось на рибку у заморозці. Сьогодні багато знижок. А минтай по тринадцять гривень. Окунь без голови по двадцять шість гривень. Аргентина без голови по дванадцять гривень. Можна придбати зі знижкою салака від Айсберг сімсот грамів за шістдесят шість гривень.
І ми з вами на цінотижиках. Барні сімдесят п'ять гривень, будь-який смак. Ось така гранола, є багато різних смаків по сімдесят гривень, триста грамів. Корона, шоколад, плитка вагою вісімдесят п'ять грамів, шістдесят п'ять гривень. Вафельки Несквік по десять гривень. Дивіться, зараз зі знижкою халва з арахісом та ванільна. Вага двісті сімдесят грамів, тридцять вісім гривень. В акції зефір від Богуславна. Є глазурований, двісті грамів по шістдесят чотири гривні. І є зефір Богуславна бадьорість з вітамінами вісімдесят три гривні. Майонез від Торчин європейський сто п'ятдесят грамів вісімнадцять гривень. Провансаль від Щедро сто п'ятдесят грамів сімнадцять. Зі знижкою можна придбати локшину швидкого приготування Ріва по дванадцять гривень, смаки в асортименті. Для пухнастиків клуб чотири лапи, корм дванадцять гривень. Сімки, а, так, це у нас навіть розмір написано М, сто двадцять грамів, є солоне, є звичайне, вони в одну ціну по тридцять гривень. Я більше люблю солоне, чомусь не знаю, більше смакує. А є ще ось таке гарбузове насіння від а, Лакомка, п'ятдесят п'ять гривень, сто десять грамів. Ну і, звичайно ж, перевіряємо ціну на олію, що зі знижками. А зі знижками олія, а, так, олія, олія соняшникова нерафінована по сімдесят три, а така звичайна по шістдесят гривень та вісімдесят копійок. Від повна чаша вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ситий двір, пластівці вівсяні екстра, швидкого приготування чотириста грамів вісімнадцять гривень. Я ще знайшов ось таку подушку, майонезний соус салатний триста сорок грамів по двадцять одній гривні. Рис жасмин премія, тут п'ять пакетиків, чотириста грамів п'ятдесят шість гривень. Гранола хрустка триста сімдесят п'ять грамів сімдесят сім гривень. Велика плитка шоколаду від Millennium Very Peri дев'яносто дев'ять гривень. Печиво від Біскоті, є різні начинки сто сорок грамів сорок п'ять гривень. Так, кава Еспресо Gold чотириста грамів чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кава в зернах Міора Арабіка, середнє обсмаження двісті п'ятдесят грамів за триста двадцять дев'ять. Розчинна Nescafe Gold у склі дев'яносто п'ять грамів двісті двадцять дев'ять гривень. Кава розчинна Макофі Арабіка двісті вісімдесят грамів триста сорок дев'ять гривень.
Зі знижкою Tea Moments чай двадцять пірамідок. Будь-який по шістдесят гривень. Ловаре зелений, тут збірний, різні смаки, чотири, а, так, чотири смаки по вісім пакетиків кожних, сімдесят дев'ять гривень, тридцять два пакетики. За сорок гривень можна придбати Піквік чорний чай, двадцять пакетиків. Дивіться, я знайшов ще ось такий чай Шерлок фруктовий. В пакетиках двадцять два пакетики, сорок п'ять гривень. Зі знижкою чай чорний Ділма сто грамів, вісімдесят п'ять гривень. Знайшов ще каву Амбасадор Крема двісті двадцять п'ять грамів, сто сімдесят чотири гривні. Якобс Крон двісті п'ятдесят грамів, двісті чотирнадцять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, а ми з вами зустрінемось вже в наступному відео.